Кабінет, оці молотами б'ють.
Добрий день. Приїхали, хочуть забрати нашу землю.
Рейдерський захват землі.
Давай, давай.
Оце бандити, бандити, ось вони, воно.
Давайте, давайте. Воно, воно вони, йдіть, знімайте. Ось, всі, всі вони, давайте.
Прошу оператора.
Тут ваші матері побачили.
Хлопці, хто ви такі?
Охорона. Не байдуже.
Скажіть, будь ласка, кого ви представляєте? Яку фірму?
Новорічну, ось він. Я руки не буду вбирати, я
Ось, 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 ось.
Давайте з нашої території, давайте. З нашої території.
Ось цього зніміть. Скажіть, будь ласка, кого ви представляєте? Чиї інтереси ви представляєте?
А то дивіться на нього. Буде ще штовхати.
Оце все не пускає. Все.
Хай пиздують нас. Всі вони по машинах.
Не треба. Випускай машину. Не випускаємо. Випускай, сказав.
А він не виходить, він не виходить. Як так, то перед людьми розпинатися стоять. А треба боїться геть вийти.
Воно сидять у машинах.
Він не знає, хто тут командує.
Да.
Хай в АТО йдуть, блядь.
Хай в АТО йдуть. На що ну поприходили за то?
Ну, ви можете дати хоча б короткий коментар.
Хай йдуть там повоюють за землі.
Ну, от ззаді їде телеканал Інтер, п'ятий.
Я землі на Донбас, ребята.
Ви однозначно змушені будете давати якийсь коментар.
Там землі хватає.
Ну, ну ви ж сюди приїхали.
Бабушки вісімдесят років, вона прийшла.
На мирне можна їхати, що це не можна?
На якій основі помінялися люди? Ну, ви юрист?
Туди, на Донбас, там приймають усі.
Ми приїхали тридцять чоловік, щоб охороняти юриста. Від кого? Від кого ви охороняєте?
Чого не одвоюють, я не поїхав?
От, от керівник громади, ви можете сказати, від кого ви охороняєте вашого юриста?
Ще й руки піднімають. Правильно, а що він буде казати, що він знає, він вже нічого не знає.
Ми, ви розумієте, ми зараз готуємо звернення до президента. Ми зараз готуємо звернення до президента. І, відповідно, будемо вже розбиратися на рівні високих держав. Ну, ви сьогодні приїхали, ви з
Але для чого це робити таке? Якщо вже робити, то робіть уже законним путем, а не приїхали як злодії. Як злодії приїхали.
Ну, ось в цьому будинку. Камери позавертали. Камери повивертали, щоб ніхто не бачив. Для чого таке робити? Камери поламали, позавертали, двері виламали, молотами били.
І двері ви, ви, виламали ло, лом, ломом, молотом.
Для чого?
Я попрошу коментар директора підприємства.
Значить, на сьогодні, вчора було відомо, що наше підприємство, <clears throat> наше підприємство як було, так типа продане. Продана якась там на острова, десь якась панамська фірма. На сьогоднішній день ви бачите, на підприємстві відбувається рейдерська атака, де під'їхали е, бритоголові хлопці спортивної, спортивного тілосложення і представили липову печать, і представили липову, липові документи, що вони власники підприємства. Народ почув це все, підтягнувся, ми всі сьогодні воюємо за наше село, за нашу землю, за те, щоб такий безпреділ не був зроблений на сьогоднішній
Ну, з вами офіційно хтось спілкувався, наприклад, хто сьогодні приїхав, з вами хтось вів мову про те, що ви директор підприємства, що вони, з якою метою прибули і що вони мають на увазі?
день. Ні, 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 ні. Сьогодні близько восьмої ранку е, наша охрана повідомила, що приїхали сюди до Вісової десять, не десять, вісім автомобілів, приїхало десь двадцять чоловік хлопців і почали в лаву вриватися до нас на Вісову, де повиривали двері, поперевертали все, що було, комп'ютери, все, що було в приміщенні. Цим самим ви, вони викрали пристрій, який, ну, який записує, що відбувається на території, який контролює камеру.
Угу. Угу, угу. Угу. Нам ще треба коментар голови районної державної адміністрації.
Нам вчора стало відомо, що відбулося фактично, будемо говорити, державний реєстратор одного із міст Київської області, міськвиконкому, вступив в злочинну змову із певною групою осіб для, і відбулося Рейдерське захоплення наших двох агропідприємств. Хоча проводилися попитки ще двох чи трьох підприємств, зараз виясняємо, де були попитки, але державний реєстр здавали документи на реєстрацію, але була відмова. Дане підприємство на сьогоднішній день відноситься як до фермерського господарства, тобто там є певний статус, особливий статус, і воно не може апріорі бути продане. Тому відбулося класичне рейдерство. Сьогодні сюди під'їхали всі керівники наших сільгосппідприємств, тому що всі ми розуміємо, якщо сьогодні не дати відсічі сьогодні на одному, то завтра ця хвороба, яка сьогодні є, піде далі. Тут сьогодні зібралися люди, які на протязі багатьох років фермерському господарству дають в оренду свої паї. Розрахунки проводяться, абсолютно люди задоволені, тому що люди сьогодні вийшли для того, щоб захистити і підприємство, і захистити своє майбутнє, тому що це класицизм. Один із е, учасників, якоби вже так, як ми знаємо, цього рейдерського, це людина, яка проживає в Донецькій, в місті Донецьку, друга, друге підприємство, яке також приймало участь у цьому, знаходиться сьогодні десь за офшорний, офшорна компанія. Тому сьогодні всі тут зібралися, зібралися керівники сільгосппідприємств, зібралися жителі села Кам'яна Гребля, но майже весь особовий склад райвідділу поліції забезпечує громадський порядок, але все-таки люди надзвичайно обурені, тому що повернулися хлопці, які участвували в АТО, захищаючи Україну, а сьогодні відбувається так, що їхню рідну землю, їхні, будемо говорити, сьогодні е, отут у центрі, на Київщині, е, рейдери, бандити сьогодні, е, вступивши в зговір із певними державними чиновниками, сьогодні проводять захват.
Це вияснило. Сфотографіруйте і покажіть, що такі люди поприходили, поприлазили.
Я не даю нікому землі. У мене Малишенко землю держить. І він мені, він мені батько, брат і друг. Все.
Та він з нами розчитується, як положено.
Я не, нікому не даю. Ні отдам нікому.
Як це, як це, щоб банда якась прийшла та представляються новими.
Прийшли, прийшли, повиривали двері.
Нам не треба нових, нас Милошенко нас повністю задовольняє.
Я ж кажу, він мені як брат, він мені поміг.
Всіх.
У мене, у мене дочка операцію мали робити, він мені поміг.
Він допомагає людям, всім у горі і щасті, всім допомагає.
Я інвалід другої групи, я ветеран труда. І те, що треба від мене оце забирати.
І на похорони допомагає, і на все, все допомагає нам.
Да.
Боже мій, люди добрі.
Я ж кажу, мені треба, щоб оце...
Хто ж це я їх просив сюди цих бандитів, га? Нащо ж вони нам? Боже, що ж це таке? Де ж це ті закони проти такої банди, га?
Я з вісімнадцяти років на фермі я проробила. Я цю землю заробила цими пальцями. Я тебе просила, що їдь додому, до жінки, до дитини, тебе дома дитина маленька. Да, я організатор. Да. А тепер ти просиш, ти не Василя Васильовича.
Сюди, сюди.
Людей! Людей!
Двері виривати.
Я тебе не знаю, я тебе просила раз, і я з тобою не хочу говорити. Все, розговор окончений.
Наше, наше охороняти не надо.
Чи бригадір, бо це все ви зробили обманом, і він боїться, ви...
Хлопці.
Так, якщо все по закону, то що переживати?
Ну ви нічого не робили. Ні, він вас просто найняв і ви приїхали.
Хлопці, я розумію, вам заплатили, ви приїхали.
Ви, ви, ви приїхали.
Ви приїхали. Нам сказали, отут останьте, а ви стоїте. Я теж був на роботі, я знаю і виконував свою роботу.
Як ви знаєте, які до нас.
Хлопці, воно наше, понімаєте? Ну, подожди, шановні, я, я не знаю, як вас звати.
Та ніхто вас його, я вас, я вас.
Я не знаю, як вас звати. Ви приїхали до нас. Я не прийшов до вас. І у вас я нічого не відбираю. Хлопці, не розказуйте, вже документи зроблені, що вже воно не наше.
Я не робив.
Не виробив.
Ніде він не дінеться, і документи мені треба
Не виробив.
Ніхто їм не віддасть.
сраку ними, тими документами.
А вже, а вже все, документи вже кажуть, з понеділка вже буде якась друга фірма.
Так, так, буде, буде.
Панама чи як там ви казали?
Підождете. Так не можна.
Не знаєте, як я її заробляв тяжко. Понімаєте?
Якісь баби, діди.
Я її дуже тяжко заробляв. Я габлями десять років мені було. Хай люди скажуть. Як я шурував на ці ферми, кураж возив. Я її заробляв з десяти років.
Гівно пальцями вигрібала мішкою.
Мене питає, мене питає замферма, сину, скільки тобі років?
двадцять корів руками доїла тільки. двадцять п'ять.
Я не хочу сказати, що мені десять років.
Я кажу так уже.
Я йому кажу, мені тринадцять років. Мені тринадцять років. А мені десять років, я шурую на фермі. І хочу стараюся не менше накидати, то в куражу завести корова.
Як взрослий, да?
Воно ж не, не думає, що колгоспникам, оцим людям,
Вони не знають, що воно таке.
Якби він проробив, то він би знав.
і пенсія менша, як у городі. Геть усе робили, як, я не знаю, як тяжко робили.
Я ж кажу, з десяти років я робив, возив, тягав, заробляли.
А як корови воно здихали і різали, і все страшно дивитися було.
Та й для кого заробили?
То вони приїхали, готове взяли.
Кажи, Іра, да.
Що йдеш, вона бідна вхватила в боки.
Як,
Я до сих пор ще не можу. І лягла, і готова.
як, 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 як падали тоді корови, як ми робили на фермі.
А, падали, ніхто не бачив цього.
А це тобі землю вже
Сніг мете, віє, світа не видно.
А це так, доярка доїть, ще й посилають на бураки.
Рано треба встати, попорать, зробити усе.
Діде бураки, люди добрі, ноги пухли, все, руки.
Вони цього не знають, вони, вони в квартирах тепленько, що їм?
Все, зараз наручники надівати і всіх міліцію.
Да, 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 все.
І будуть сидіти.
То хай відкриє машину, щоб наружу.
Откриємо, не переживайте. Я ж кажу, вони вже сюди не виїдуть, все.
Перекрили дорогу, да.
Вже немає що брати, вже кинулися на землю. Вже осталася одна земля, оце на землю. А вони не прийшли, не спитали.
Треба було думати,
Та треба
треба було не їхати сюди. Вони в машині посиділи.
Дурачка включила.
Захищай землю, там землі хватає, ёб твою мать. Покажи ти, скільки там землі, блядь, і розбито. Що туди ні один не пішов?
Ідіть там сійте, оріть.
Пожалуйста, йди там, блядь, міни позбираєш, нахуй, тоді будеш воювати. Біда в тому, що ніхуй, туди нехуй йти.
Посвідчення до ордену за вірність України. За що я його заробив? Ну, а ти, блядь,
Наверно, за те, що землю захвачував, що прийшов. Так я тебе спитав, ти мені дай від...
то забирай своїх хлопчиків і марш отсюда.
Яке у тебе є відношення до цієї землі тут?
Володимир, що не звертайся.
Прежде чим їхати, кудись ти треба знати, чого.
Але ваша громада, ну, жінок,
Як візьмуть вила за кулю, ти ще й поможеш.
Володь, а чого ж ви приїхали?
Нехуй сюди лізти, блядь.
Ну ще є, ще є якась совість щось вообще говорити.
Хлопці, ну ви своїх
Просто
Ти пойми, людина,
матерів
закрили очі.
блядь, постійно, ти прийшов це, блядь.
Скажіть, хай покаже документи, скажіть,
Керувати не, ёб твою мать, да?
Скажіть, а він свого імені назвати толком не вміє.
Ні, так а чому ми йдемо до нього?
А я не знаю.
Ми йдемо до нього чи що?
Мати за свою відповідати. Я відповідаю, що в мене машина.
То це по-європейськи чи як?
Так в Європу так не йдуть же ж, Володь.
Так? Це по-європейськи?
Я просто не знаю, що відповідати людям цим. Ви розумієте? Я не знаю, що їм відповідати.
Чуєш,
Що ви мені задаєте, ви мені задаєте
прежде чим, дивіться, прежде чим ковтнути, ти жуєш, правильно? То прежде чим сюди їхати, треба було подумати. Сюди, чого ти прийшов?
Та ну куди їхати? От є,
От ти прийшов до мене додому, чого ти прийшов?
Є автобус маршрут.
Я тобі щось должен, ця баба тобі должна, значить ти прийшов в неї посвідчення забирати.
Володя, ви ще, Володь, ще теж Володь звати. Ще й жонатий, Володь, боже мій.
Ні, дивіться, є водій маршрутки.
Мені не треба об'ясняти, ти мені не об'ясняй водій маршрутки, я тебе питаю, чого ти сюди прийшов?
Ви чисто случайно сюди попали, так?
Вони самі зробили. В Ірпіні зробили, підділали документи на нашу фірму.
Ні, то хай покаже, яка людина йшла до нього.
Нема ні одного, вони само собою зробили документи. Там юристи, от і всі вони так зробили.
Блядська ця наша влада така.
Ми тобі дамо, скільки тобі треба.
А по людях не поставайте.
Їде, їде, їде. Ні, сказали, що їде.
Хлопці, дивіться, щоб там не пішли, щоб не додому.
Ні, ну то ви ж забезпечуєте порядок. Мені потрібно судове засідання.
А мені теж потрібно. Треба було не їхати, вас сюди ніхто не приглашав.
Ви ж поїхали до людей, то будьте.
Не пускайте, хлопці!
Леонідович чи, чи Петрович, чи Васильович. Щоб він був показав нам, о, то ми б знали, хто.
Ні, ну то воно підіть.
Та він
Не робить такої херні. А взять, зібрав там десь збори, сказав, що ми такі, це такі представляємо, там щось чи що.
Так він не очиняє.
А це вночі прийти, повибивати.
Я зараз піду його під дуру. Скажу, ми вас випустимо, як ви покажете.
Не покажуть. Не покажуть.
Вони не покажуть. Та ні. То ми його і не випустимо, я теж йому набрешу.
Не покажуть вони нічого зараз.
Да, там землі багато.
Землі там вистачає, чого вони не поїхали на туди? Хай би там одвоювали.
А там стріляють, понімаєш? Тут же ж лучше з бабами воювати, як там.
А, то вони бояться. То нехай поїде туди та візьме ружьо. Якщо немає ружья, нехай візьме дубінку та дубінку.
Тут лучше з бабами воювати, як там.
Хай одвоює собі, скільки йому надо.
Він лучше, він лучше бабу раз кулаком умантулить.
Йому треба сто гектарів, нехай бере сто. Йому треба двісті, хай бере двісті. Хай собі одвоює і буде казати, це його.
Хай воює, хай воює, хай воює.
А не хороше вже все прекрасне можна стати і працювати, скажіть.
Оля, уйди оттуда, хай сюди стане. Хай там стане, буде стоять.
Я читай, відкрили.
Він не вилазить. Він уже розняв.
Він не очиняє машини.
Право. А я на своїй землі. Ви приїхали до мене і розказуєте мені, що ви проти. А я проти, що ви приїхали сюди. Чого ви приїхали сюди? Ні, нам дали приказ не випускати. Директор наш. Да. Ви ж не директор нам, ми маємо право. Все. Це покрасуватись, полюбуватися вам, який ви гарний, файний чоловік. Ні, ні, оцю машину ми не випускаємо. Щасливої дороги! А є гарантія, що ви
Миколаївич, Віталій Миколаївич, я хочу сказати, що людина каже, посадіть його в Мою машину.
Не, нахера він в машині, нахера він в машині?
Не треба, не треба, щоб він
Що лисий наркоман буде їхати, не надо.
То він зараз утече.
Ні, ні, ні.
Мені треба, щоб він на час дня був.
Воно стоять машини. Хай сідає в машину.
А та машина нехай стоїть, для чого? Є ж машин вистачає, нехай їде з вами їде туди. Машин хватає.
Льова, він, він камери боїться.
Одну тільки цю. Віталік, Віталік, одну тільки цю. І все. Ту білу не, ту білу ні.
Кого кладбища стоять ще багато. Хай стоять, то що
Хай стоять, ми теж стоїмо. Ніде ми не дінемося. Оцю коричневу випускайте. А ту ні.
Їхні. Їхні стоять і їдять, казали там коло хати.
Такі-то, такі-то, ми хочемо з вами заключати договори, і там насчет землі, там і все остальне. Вони мовчать, нічого нам не кажуть.
В машині поховали.
Ламають двері, е, все остальне. Для чого таке робити?
Молотом, і ломком, і всім виламали двері.
Я тут із десяти років працюю на цій землі. Вони не знають, їм сьогодні скажи, що таке земля, вони не знають, що воно таке.
Для чого?
І що з нею
І каже, ми поділимось. І з ким поділиться? За мною ніхто не поділиться.
Нам, нам не треба ні з ким ділитися.
Нам не надо їхньої дільошки.
Ми заключали договір із фермером, і нас
Я-
Нас фермер, ми Заключили договір.
треба сьогодні нас треба запитати, куди ми хочемо йти.
Аби ми скаржилися
А, аби ми скаржились, аби, аби щось комусь сказали.
на орендаря, який нам виплачує все, що нам положено. Ми не скаржимось і нічого не маємо
У нас у договорі ми своїм фермером заключили договір, він нам те й видає.
Він мені як син, Малишенко, і я з ним дружу, і я нікуди не піду від його. Він мені поміг у тяжку лиху годину. Мені дитині треба було на операцію, він
Без слов дав.
без слов, без, без ніяких.
А, а тоді до кого нам звернутися, якщо, не дай Бог, щось таке станеться?
Е, а куди я буду Нам,
У мене теж стара людина вдома є, яка теж є земля її тут.
Поїдеш, хай піде в Панаму, туди поїде в Панаму і знайде свої документи.
Де кого я буду шукати?
Чи дитина її?
Я ж кажу, я, я інвалід другої групи, ветеран труда.
Ми на сьогоднішній день вимагаємо об'єктивного розслідування, щоб ці люди були наказані.
Усе потратила на ці, свої землі, я буду йти куди?
Такого не буває. Такого не буває, тому що, мабуть, і ми десь у нас є якісь знайомі, ми можемо теж таке організувати.
Нікуди.
Але ніхто ж цього не робить.
Будь ласка, і з цим треба розібратися.
Звісно, розібратися. Вони сьогодні приїхали, вдерлися в контору, забрали землю. Завтра вони що, приїдуть у чужу хату, виженуть тебе з хати і ти скажеш, іди під забори.
Та вони кажуть, люди добрі, хотять забрати весь Сквирський район.
Іди під забори, скаже, а тебе тут хати немає.
Весь Сквирський район хотять забрати.
І ви ж подивіться, що з людей ніхто не проти немає, всі за. Немає, що половина поділилась так, а половина так. Всі люди за одно.
Звісно, не віддамо, а хто її віддає?
Всі проти, щоб не щоб ви,
Да.
Люди
щоб вибрати.
Я своєї землі не віддамо.
добрі, хай би люди взяв лопату і попробував би на ній роботу.
Ми довольні своїм керівником.
Та я теж казала взяти ту
Не людський Богу
А на хороше свіже можна й наступити.
машину, запхати туди в тебе в болото. І хай попробує тут туди виїхати.
Сьогоднішня ситуація, яка трапилась, говорить про те, що те, що намагання рейдерським способом захопити підприємство, викликає е, ситуацію таку, що вносить нервовість, нестабільність в розвиток нашого не тільки території, яким належить Сквирський район, але й в цілому держави. Але сьогодні ми всі разом, і господарські керівники, і депутати районної ради, і адміністрація, правоохоронні органи зібрались для того, щоб все-таки не допустити рейдерського захоплення. І я сподіваюся, що правоохоронні органи і суд встановлять таку істину в цій справі і не допустять порушення законності.
Другий, третій, п'ятий, десятий. Любий з нас може попасти туди. То чому ми повинні вдома сидіти, не піддержати?
Тут вийшло все село, всі люди вийшли.
Правильно.
То значить Малишенко хазяїн, раз люди вийшли за ним.
Да, за нього.